А яку деревину використовують у домокомплектах?
Для каркасу будинків ми використовуємо сосну або смереку камерного сушіння розміром 145 на 45 мм. Це суха стругана дошка, яка оброблена нами розчином вогнебіозахисту методом занурення. А для дерев'яних елементів фасаду ми використовуємо планкен хвойних порід, який постачається у погонному вигляді і потребує підрізки по місцю. Так само і тераса. Це може бути тераса з масиву сосни, смереки, модрини, мербау і навіть композитна. Але в домокомплектах ми використовуємо бюджетний варіант — це сосна.
А дерево не темніє на сонці?
Темніє і інколи світліє, ультрафіолет впливає на дерев'яні елементи фасаду, тому, використовуючи фарбу, чим темніша фарба, тим більше в неї пігменту, тим більше захищений фасад вашого будинку. Тому, обираючи фарбу, консультуйтеся з нашими менеджерами.
А яке утеплення в будинку?
Утеплення будинку в стандартному виконанні безпосередньо цього домокомплекту 150 мм стіни, 200 мм перехресним утепленням підлога і 150 дах. В комплектації кожного з наших домокомплектів є можливість доукомплектувати пиріг вашої стіни на 100, на 50 і 100 мм, в залежності від кліматичної зони або потреб, які ви переслідуєте.
А чому не робите ремонт в будинках?
Ми робимо ремонт в будинках там, де є можливість мобілізувати кілька наших бригад одночасно. Але враховуючи те, що сезон і у нас монтаж за монтажем, бо одночасно працює на сьогоднішній день 8-10 бригад, які тільки монтують будинки. Дехто з них універсальні, вони можуть здійснити ремонт, але вони вже їдуть на інший монтаж. І ми зацікавлені в тому, щоб якомога більше людей змонтували свій будинок, а вже оздоблення можна відкласти на більш пізній час, або люди зроблять його самостійно. Тому ми не відмовляємося від ремонтних робіт, але на це потрібні руки. Всі гроші не заробиш, і монтаж є нашим пріоритетом, тому що ми пообіцяли, що кожен українець заслуговує на приватний каркасний будинок. Якщо це будинок з домокомплекту, то це найшвидше і найдешевше рішення.